Лапароскопія, двобічна тубектомія. Ця операція в рамках програми екстракорпорального запліднення. У пацієнтки виявлено було двобічний гідросальпінкс, це запальний процес маткових труб. І цей процес може заважати імплантації ембріона та вдалому настанню вагітності. Тому завжди, коли ми ставимо такий діагноз, нам необхідно маткові труби або інактивувати, або, як в даному випадку, видалити, відправити на патгістологічне дослідження і обов'язково дослідити ще ендометрій на наявність хронічного запального процесу. Зараз на екрані ви бачите вже стан матки та яєчників після оперативного втручання, після того, як були видалені обидві маткові труби. Яєчники абсолютно ми не чіпали, і пацієнтка прекрасно зможе виносити і народити здорову дитину. Щойно була проведена операція у пацієнтки. Це ендоскопічна процедура, малоінвазивна операція. Тривала вона зовсім недовго по часу, біля п'ятнадцяти хвилин. І наступного ранку, вже завтра, ми пацієнтку відпускаємо додому з рекомендаціями. Через два тижні у нас буде У З Д-контроль і готовий результат патгістологічного дослідження. Операція пройшла вдало, майже безкровно, ми навіть не ставили дренаж, і вже через один-два цикли пацієнтка зможе вступати в протокол до кріоперенесення свого ембріончику.